Читачі обласної медичної бібліотеки, а їх більше 5000, це насамперед персонал обласної лікарні, на території якої вона знаходиться, а також інших медичних закладів нашого міста та всіх районів області, студенти-медики і не тільки, інші люди, які просто люблять читати. До їх послуг більше 200 тисяч книг з усіх галузей медицини та класична і сучасна художня література. Тут передплачують також близько 100 різних періодичних фахових видань.
Все це ми стараємося робити для наших читачів, щоб вони завжди тут знаходили для себе підтримку і професійно зростали.
Кожен день у бібліотеці бувають десятки відвідувачів, так що визначити найактивніших було справді непросто. І все ж їх назвали. Серед обласних медичних закладів першість узяла обласна клінічна лікарня, серед районних – Коростишівська та Попільнянська районні лікарні. Відзначили також кращих читачів серед завідуючих відділеннями, лікарів, середніх медичних працівників.
Що западе що-небудь мені в голову, то я починаю те шукати, вишукувати, вишукувати, йду в бібліотеку, в своїй не знаходжу, йду сюди. Коротше, в інтернет, де тільки є, ну, стараюся, якщо вже щось мені запало, то я вже не можу, воно мене все вже зудить, в голові зудить, зудить.
Усім найактивнішим читачам вручили квіти та цінні подарунки. Звичайно ж, це були книги. Гарні сюрпризи для них підготували студенти музичного коледжу. Щиро вітали їх представники обласного департаменту охорони здоров'я та профспілки медпрацівників.
Сьогодні книжка – це та кладезь, те джерело знань, яке ніколи не може зійти від тих фахівців, які віддали з великою любов'ю все своє життя великій професії медичного працівника.
Когда мои председатели профсоюзных комитетов видят своих сотрудников, они также хотят, чтобы были книги, и не жалеют на это денег.